Чи може творча креативна людина стати дисциплінованою та системною? Дуже давно хотіла записати це відео та поділитись інсайтами з цієї теми та своїм прожитим досвідом, тому що тема дисципліни мене хвилювала давно, оскільки я себе вважала максимально недисциплінованою людиною та лінивою, поки не вивчила це питання та не зрозуміла те, чим я з вами сьогодні поділюся. Всім привіт, мене звати Сніжана, я коуч, допомагаю людям досягати їх цілей та виходити на новий рівень в грошах та в якості свого життя. Ви знаєте, кожного разу, коли мова заходила за створення табличок, за прописування контент-плану на місяць, це було для мене як страшний сон. В принципі, розписати на папері я могла. Але справа в тому, що все і залишалось на папері, і не було реальних кроків в житті. Чому? Тому що на створення цих табличок у мене йшло так багато ресурсу, що на дії в мене просто не залишалося сил. І довгий час я думала, що зі мною щось не так, тому що всі говорять за різні системи планування, за стратегії, за правильне складання цього контент-плану. А мене це виснажує, і я не можу впровадити це в своє життя. І довгий час я вважала себе дійсно недисциплінованою людиною, неорганізованою, поки не зрозуміла те, чим я з вами буду ділитися. Є така річ, як типологія людей. Є люди аналітики, які за своєю природою вони системні, впорядковані, їм дуже легко складати схеми, таблички, вони взагалі не уявляють своє життя без планування, без розписування детального кожного кроку, який вони мають зробити. І ось таке планування, ось такий підхід – це для них природньо дуже, і це навпаки допомагає їм рухатись по життю. А є люди генератори ідей, вони імпульсивні, креативні, творчі, в них дуже багато ідей, їм легко щось створити, придумати, і це їх сильна сторона. Творчі люди ніколи не стануть системними на сто відсотків, вони не будуть такими, як люди аналітики. Вони можуть лише на кілька відсотків доростити в собі оцю аналітичну частину, взяти якісь інструменти планування та впровадити їх в своє життя. Бо в творчих людей в них мислення таке більш масштабне. Якщо уявити полотно, то людина, яка генератор ідей, там будуть мазки такого широкого плану, а люди-аналітики, там буде дуже багато деталей, дуже багато різних елементів. І це просто різні типи особистості. От, до прикладу, мій чоловік аналітик, він любить все планувати. Він, наприклад, не поїде в подорож, поки він детально не розпланує кожен крок, поки він не купить білети туди-назад, не забронює готель, не розпише там кожен день, як буде проходити. Я, навпаки, я генератор ідей, я імпульсивна, креативна, я можу легко щось придумати, я можу поїхати в подорож просто без плану, в останній момент взяти квитки. І ми просто різні. З моїм чоловіком все окей, і зі мною все окей. У нас різні стратегії, різні типи особистості, різна структура.
І з ним все добре, і зі мною все добре. В нього є сильні сторони, і в мене є сильні сторони. Вам важливо відповісти на питання, яка частина в мене сильна – аналітична чи творча? Формула дії для творчих людей. Це те, що я зрозуміла, це те, що я для себе вивела, тому що я думала, дійсно, що зі мною щось не окей, що ось ця моя така креативність, імпульсивність, багато ідей, всього, що я, мені важко бути послідовною і прям такою чіткою, організованою, що це щось не окей зі мною. Поки я не зрозуміла оцю формулу дії, яка підходить творчим та креативним людям. Є імпульс щось зробити, одразу робіть на цій енергії, яка прийшла з цим імпульсом. Прийшла ідея, одразу її втілити в життя і отримати результат. Вам потрібно діяти на оцій енергії імпульсу, на ось цій такій, знаєте, оцей стан, коли щось приходить, щось хочеться розповісти, наприклад, в соціальних мережах, одразу розповідайте. Тому що якщо ви будете оце от намагатись втиснути себе в оцей контент-план, в оці от стратегії і діяти так, як ви прописали, ну ви просто нічого не будете робити. Навпаки, у нас є інша сторона. У нас сильна сторона в тому, що ми швидко щось придумуємо, у нас приходять класні бомбезні ідеї, і нам важливо просто навчитися їх реалізовувати, робити дії. Прийшла ідея, все, зразу пробуємо щось робити в напрямку цього. Є імпульс, окей, сідаємо і втілюємо в життя. І це для нас є ось цей механізм дії, і це якраз те, що буде приносити нам результати. Бо якщо ми будемо намагатись себе вписувати в ось ці рамки, в чіткість, в структуру, в контент-план, в кожний прописаний крок, ну ви просто нічого не будете робити, ви просто ви розпишете оцей контент-план і все. <laughs> Бо ви витратите всю свою енергію на ось це складання цієї таблички. А вам потрібно ось цю енергію впроваджувати в дії. Прийшла енергія, прийшла ідея, одразу пішли і зробили крок. Ось це те, що буде вас просувати по життю. Творчі люди не стануть системними на сто відсотків, але ми можемо доростити в собі аналітичну частину в тих місцях, де нам це потрібно. Ми точно можемо привнести в своє життя певні інструменти організації та планування, які підійдуть саме нам, підійдуть саме мені, підійдуть саме вам, і щоб ці інструменти допомагали нам діяти ще більше. Тому що якщо ви впроваджуєте якийсь елемент з планування чи організації в своє життя, і він вас ступорить, і ви просто ніфіга не робите, не треба використовувати цей інструмент. Шукаємо щось інше. І зараз я хочу, щоб ви відповіли собі на одне дуже важливе питання. В чому я вже дисциплінована та системна? Що я вже роблю регулярно?
Що в мене вже добре налагоджено? І потім до цього задайте питання, а за рахунок чого в мене це виходить? Ці питання – це коучинговий підхід, і е, я впевнена, що кожен з вас вже в чомусь є дисциплінований, послідовний та системний. Просто, можливо, через те, от як мені, мені постійно говорили, що я лінива, непослідовна, неорганізована. І е, оці фільтри, які нам наклали, вони можуть не співпадати з реальністю, і частіше всього вони не співпадають з реальністю. Тому я хочу, щоб ви прям зосередились на цьому питанні і відповіли на нього, в чому ви вже дисципліновані, що ви вже робите дійсно регулярно. Пошукайте, я впевнена, що в кожного з вас є вже налагоджені області. Вам просто потрібно це побачити, присвоїти собі і сказати, да, так виявляється, я от тут вже роблю регулярно, ось це в мене теж виходить, і ось тут в мене налагоджено. І відповісти, за рахунок чого мені це вдається. І ви побачите свою поведінкову стратегію. І я дійсно переконана, що в кожного з вас вже є ці сфери, в яких є дисципліна. І після цієї вправи у вас буде зовсім інша думка про себе. Щоб краще розібратися зі структурою та дисципліною в своєму житті, я запрошую вас скористатися пропозицією та прийти на діагностичну безкоштовну коучингову сесію до мене, щоб розібратись з цим і знайти свої стратегії, і обрати те, що ви будете використовувати і що буде вас посилювати по життю. Ця сесія для вас буде безкоштовною і потрапити ви на неї можете, заповнивши анкету внизу під цим відео. І ще хочу вам дати два питання на подумати до того, що ми вже говорили раніше. Перше питання. В чому я дозволятиму собі бути творчою, креативною та імпульсивною? Прям запишіть сфери, де ваша творчість якраз може розігратися наповну, де ви можете дозволити собі творити, бути креативною, створювати різні ідеї, впроваджувати їх в життя, де ви можете дати собі ось цю свободу. І друге запитання. В чому конкретно я хочу додати структурності? Де дійсно і в чому конкретно мені не вистачає зараз дисципліни? І, до речі, якраз з ось цим списком теж можете прийти до мене на сесію, будемо впроваджувати це в ваше життя, щоб ви зростали. Або розбиратися з цим самостійно. Тут вже дуже багато є відповідей для вас. І ще поділюсь з вами трьома інструментами, які особисто мені допомагають рухатись, допомагають діяти, бути дисциплінованою та організованою. Перший інструмент – це писати план задач на тиждень, а не на день. Тому що це дозволить вам бути більш гнучкими. Коли ми пишемо задачі на день, що ми маємо зробити конкретно це саме в цей день, воно трошечки такий рівень тривоги наростає, і різні можуть бути обставини. Може щось піти не так, і вам не вдасться це зробити, і тоді ви відчуваєте себе винними і так далі.
І е, зникає мотивація продовжувати далі діяти. А коли ми даємо ось цей об'єм роботи на тиждень, ми пишемо перелік того, що дійсно мені важливо зробити за тиждень. Е, ви бачите, по-перше, весь об'єм роботи, і ви можете під себе підлаштувати. Можливо, в один день ви зробите прям дійсно багато, наступний день у вас може бути відпочинком. Тобто ви можете коригувати це під себе, і тоді зменшується ось цей рівень тривожності, зменшується ось цей тиск на себе і вимагання від себе. І дійсно тут можна бути дуже такою гнучкою і е, я впевнена, що з таким підходом, коли ви будете планувати задачі на тиждень, ви виконаєте більше. Другий інструмент – це вигрузка. Рекомендую його робити перед тим, як складати план дій на тиждень. Що таке вигрузка? Це коли ми сідаємо і виписуємо все, що в нас є в голові. Всі задачі, всі плани, всі ідеї, от прям все, що крутиться в голові. Вигрузити все на папір. В ідеалі на папір, кому зручно, можна записати в нотатках. Коли ми робимо таку вигрузку, ми, по-перше, звільняємо свою голову від всіх, від всіх думок, тому що в творчих людей їх дуже багато, дуже багато всього, що треба зробити, у нас все крутиться просто в підвішеному стані. Ми це все виписуємо, ми заземляємось і ми чітко бачимо, що нам потрібно зробити. І далі е, потрібно дійсно кожен пункт з цього запланувати, коли я виконую, в ідеалі почати виконувати, або відмовитись і викреслити цей пункт, і сказати, що е, ні, ось цю ідею я втілювати не буду, зараз не час, зараз я від цього відмовляюсь. Ви тоді викреслюєте це і ставите крапку і на папері, і в голові. Тобто суть вигрузки – вивантажити все, що є в вашій голові, і виконати це. Виконати або відмовитись. Третій інструмент, який я використовую, це Google Календар. Я туди вношу всі робочі зідзвони, консультації, сесії з клієнтами. І туди я записую всі особисті штуки, наприклад, запис до косметолога, на масаж. Я там планую вихідні дні, я бачу, коли в мене відпустка, я там планую відпочинок, якісь задачі, які я маю зробити. Це дуже допомагає бачити, що у вас є на тиждень, що у вас є на місяць, який у вас план на день. І ще хочу сказати, що обов'язково святкуйте свої успіхи, святкуйте свої зроблені дії, хваліть себе, коли вдалося щось зробити, коли вдалося зробити щось по-новому, коли ви зробили дію. Це дуже важливо, це підтримує і це мотивує продовжувати далі рухатись в цьому напрямку. Ось таке відео вийшло. Я дуже радію, що поділилась своїм власним досвідом. Я сподіваюся, що вам стало легше, що ви отримали для себе нормалізацію. Приходьте на коучингові сесії для того, щоб розбиратися зі своїм життям. Підписуйтесь на Telegram-канал, туди я публікую, до речі, дуже багато класних подкастів, ділюсь особистим лайфстайлом, ділюсь інсайтами з коучингу, з терапії, там дуже багато корисної інформації. Підписуйтесь обов'язково на цей канал, ставте вподобайку, якщо відео було корисним для вас, і зустрінемось з вами в новому випуску. До зустрічі! Всім па-па!